Добрий день, шановні колеги.
Наступним буде виступати Оксана Михайлівна Радьків.
По-перше, хочу подякувати за можливість виступити перед таким шановним товариством. І, в принципі, Галина Дмитрівна якраз підвела до теми моєї доповіді. Вже прозвучало слово медіація, не знаю, чи для всіх присутніх в залі воно є повністю зрозумілим. Медіація – це спосіб вирішення конфлікту за допомогою нейтрального, незалежного посередника, мета якого не вирішити спір за сторін конфлікту, а допомогти їм знайти компромісне рішення. На перший погляд може видатися дивним, да? Якщо дві сторони не вирішили питання до суда, якщо дві сторони витримали тривале судове провадження, яке, як правило, пов'язано з е, наростанням негативних емоцій, чи можемо ми розраховувати на те, що виконавець зможе примирити ці дві сторони на етапі виконавчого провадження? Можу е, з власного досвіду пояснити, чому може і чому повинен це робити. Сьогодні е, я не буду озвучувати тих всіх проблем, які і так всім відомі щодо виконання судових рішень. Але правильно було сказано, чомусь, коли ставиться питання про те, що Європейський суд з захисту прав людини звертає увагу на низький відсоток виконання судових рішень, чомусь крайніми робиться виконавча служба. Чомусь забувається, звідки взялось це судове рішення. Чомусь не звертається увага на те, що не завжди питання невиконання рішення – це е, незаконні дії чи бездіяльність виконавця. Часто сам зміст акту не дозволяє реально його виконати. Більше того, часто сам суддя, приймаючи цей акт, розуміє, що це рішення виконати буде дуже важко. Чому така ситуація складається? Завданням цивільного судочинства, відповідно до першої, статті першої Цивільного процесуального кодексу, є справедливий, неупереджений своєчасний розгляд з метою захисту прав особи. Але чи можемо ми говорити про справедливий розгляд, якщо в нас існує змагальний процес? Якщо радянський суд при всіх його негараздах керувався принципом об'єктивної істини, коли суд міг з'ясу-, мав з'ясувати і міг важелі для з'ясування всіх обставин справи, щоб постановити таке рішення, яке максимально наближено до тієї ситуації, яка має місце. Сьогодні суд зв'язаний вимогами принципу змагальності, тобто він працює тільки з тим доказовим матеріалом, який може надати одна сторона чи інша. Відповідно, та сторона, яка соціально більш захищена, яка має ресурси для отримання правової допомоги і правового супроводу, чи доступ до інформації, вона надасть більше доказової бази і виграє справу незалежно від того, чи вона є правою в тій чи іншій ситуації. Таким чином, Суд, навіть очевидно бачачи, що е, рішення по своїй суті не буде справедливим, має його приймати, тому що воно буде законним. Відповідно, логічно, що сторона, яка програє цю справу, так, вона, розуміючи, що рішення несправедливе, не бажає його виконувати. Ми всі люди, ми всі в першу чергу любимо себе, так? Хоча й маємо поважати закон. Логічно, що сторона працює на те, щоб це рішення якомога далі не виконувалось, затягувати цей процес. І коли ми говоримо про повагу до суду, до судового рішення, особа не може поважати рішення, яке вона знає, що воно є несправедливим відносно неї. Якщо вона знає, що воно, е, що вона програла справу не тому, що вона не права, а тому, що так склалися обставини, тому що змагальний процес обмежив її можливості захисту. Проводились відповідні курси, методики запроваджувались, але постало питання, як застосувати? Як? Що таке медіатор? Хто такий медіатор? Що таке медіація? Чи узгоджується така діяльність з повноваженнями судді, чи державного виконавця, чи адвоката? На перший погляд, можливо, і ні, так? Тому що є посередник. Адвокати говорять, у нас є кодекс адвокатської етики, ми не можемо представляти інтереси обох сторін спору. Е, судді і виконавці судді говорять, ми не можемо працювати з сторонами, тому що це буде порушено принцип змагальності, принцип неупередженості, об'єктивності. Виконавці говорять, ми державні службовці, як ми можемо втручатися в конфлікт сторін? Але, на відміну від арбітрування чи інших форм посередництва, в чому полягає сутність медіації? Медіатор не вирішує ні за кого спір. Він нікому не підказує, як цей спір рішити. Медіація знаходиться на межі конфліктології, соціології, права, інших е, наук, пов'язаних з вирішенням конфлікту. Його завдання – знайти причину конфлікту і його ліквідувати. Наведу на конкретний приклад. Д Т П. Особа, інвалід, стається серцевий напад, е, значить, за кермом автомобіля потрапляє особа в аварію, машину виносить, значить, на перехожу частину, збиває людину чи кількох людей. Всі знаходяться в лікарні. Яка судова перспектива і перспектива виконання рішення по такій справі? Однозначно, джерело підвищеної небезпеки, однозначно, значить, водій винен, хоча пом'якшуючи обставиною, звісно, буде стан здоров'я, тому що, скажімо, собі стало зле. Яка перспектива виконання цього рішення? Очевидно, що потерпілий чи потерпілі будуть вимагати значної компенсації, плюс моральна шкода, тому що, тому що це шкода здоров'ю. Суд з точки зору права і змагального процесу має постановити рішення, яким задовольнити такий позов.
І таке рішення приходить до виконавця. Особа інвалід, майна немає, крім пенсії по інвалідності доходів немає. Як його виконати? Яка б не була ідеальна система державного виконання, які б не були механізми забезпечення, це рішення фактично не виконано. Звідки взяти гроші, що з свого кармана заплатити за цього, за цю особу цю суму? Суддя, постановляючи рішення, вочевидь бачить, що його це рішення буде дуже важко. Ну, хіба що він успадкує за якийсь час гроші достатні, щоб компенсувати. Е, якщо спрацювати на етапі виникнення конфлікту, так, на етапі, коли ще справа не дійшла до суду або паралельно з судом, коли інформувати особу про те, які перипетії судового провадження тривають, так, про ті реальні можливості, що навіть якщо особа виграє цю справу, які проблеми виконання. І визначити, який інтерес особи. В більшості випадків, який інтерес? Інтерес отримати компенсацію за ушкоджене здоров'я. Часто покарати того, хто винен в тому, що зазнано шкоди здоров'ю. За таких обставин проведення медіації на етапі судового провадження дозволяє виявити відповідні інтереси, задовольнити їх і ліквідувати це провадження вже на етапі судового розгляду, не доводячи цю справу до суда. Наприклад, після медіаційної процедури в даній конкретній справі сторона погодилась на компенсацію в тому розміру, який, який фактично могла заплатити, міг заплатити відповідач реально, і заплатив він її одразу, ну, в межах двох тижнів після, після події, замість того, щоб претендувати на більшу суму, чекати довготривалий процес, а потім ще через Державну виконавчу службу намагатися це рішення виконати ще кілька років. Тому що ви знаєте, що з пенсії по інвалідності багато не візьмеш. Таким чином, застосовуючи цей механізм на етапі судового провадження, якщо вже справа йде до суду, автоматично суд позбавляє себе від значної кількості судових рішень, які однозначно є невиконуваними в силу об'єктивних причин, а не тому, що є якісь недоліки системи. А яка перспектива для виконавців? От якраз в умовах України дуже велика. Чому? На своїй практиці зіткнулася з такою ситуацією. Переважна більшість людей в нас ем, відмовляється йти на примирення, взагалі вести мову про примирення на досудовому етапі. В них ще є е, от віра в радянське правосуддя про те, що суд вирішить все справедливо. Але після проходження судової системи, коли одна з сторін працює на затягування процесу, коли процес триває рік, два, коли постійні неявки чи інші механізми застосовується затягування процесу, особа вже розуміє, що хоча вона і права, не все так швидко і легко вирішується. На етапі виконання, якщо її належним чином інформувати, які перипетії в даному конкретному випадку можливі з об'єктивних причин, не тому, що виконавець не хоче щось виконувати, а тому, що такі-то обставини відповідної справи, сторони вже готові йти до діалогу, вже готові примирятися, і такі прецеденти є. Наприклад, особа отримала банківський кредит, отримала під е, кілька квартир. По суті, викупивши е, е, значить, е, будинок на вісім квартир. Е, приватні домовленості з працівниками банку, вона провела реструктуризацію, добудувала цей будиночок, побудувала великий комплекс, переоформила, значить, документи. Вже ми маємо на місці цього будинку з чотирма приватними квартирами житловими, вже фактично є торговий комплекс, який є нежитловим приміщенням, всі документи оформлені. Пред'являє банк, значить, вимогу щодо звернення стягнення на майно е, боржника, тому що кредит не виплачує. Більше того, цей майновий комплекс оформлений вже не боржника, а на когось е, з третіх осіб. Е, значить, рішення він отримує в свою користь. Приходить рішення до виконавця. Як його виконати? Чи виконавець має сам оскаржувати законність, значить, переведення цього будинку? Ну, якби це просто будинок перевели, його ж повністю вже немає тих квартир абсолютно. Немає тих стін, нічого немає, вже зовсім інша будівля, зовсім інший правовий статус, зовсім інший власник вже цього, з цього майна. Як державному виконавцю при всіх ідеальних умовах, якщо ми ліквідуємо всі наші проблеми, як це рішення виконати? Нереально. На цьому етапі, в даному конкретному випадку, бачачи, що перспективи виконання дуже туманні, потрібно буде, значить, оскаржувати це е, пере, перебудову, ці права власності і так далі. Банк пішов на компроміс, в результаті переговорів боржник надав, е, значить, банку під забезпечення, щоб не оскаржувалися всі ці питання, надав інше майно в забезпечення, було переоформлено новий кредитний договір. Хоча вже було судове рішення на користь банку. І на перший погляд видавалося, що ніяких і на етапі судового провадження банк на жодні компроміси не йшов. Але на етапі виконання, коли вони два роки просудилися, потім ще побачили перспективу в складнощі виконання, вони зрозуміли, що треба йти на діалог, і вони дійшли до відповідного консенсусу, який задовільнив інтереси обох сторін. Однозначно є великі перспективи, є позитивний досвід вже наших сусідніх країн, зокрема Білорусія може похвалитися тим, що з дві тисячі четвертого року в них фактично функціонують судові медіатори, які функціонують при судах, і відсоток рішень, по яких проведена медіація, вісімдесят відсотків, які не дійшли до остаточного рішення, завершення або залишення без розгляду у зв'язку з забранням позовної заяви, або е, укладення мирової угоди. Е, що хочу На що хочу звернути увагу єдине? Хочу знов-таки звернути увагу е, громадськості до цих способів, цих технологій. Медіація є не єдиним, хоча й перспективним способом вирішення правових спорів. І їх застосування цілком узгоджується з принципом здійснення адміністративної, е, інших видів діяльності. Єдине, що питання – це, відповідно, освоєння відповідних технологій і бажання примиритися. Кажуть, худой мир лучше хорошей війни. І я думаю, що ми, як ніхто, це повинні усвідомлювати.